І всім на світі, всім привіт! З вами Астон і Сарки.
Привіт.
І сьогодні ми продовжуємо знімати Diversity, як ви бачите, в Майнкрафті. Сьогодні Сарки мені передав естафету.
І так, я передав Астону естафету.
І сьогодні я за кермом, як ви бачите. Так, ну що ж, ми зараз в храмі в джунглях і продовжуємо. Ну що ж, давай, полетіли.
Так, давай.
Ай-яй-яй.
Це було довго.
Так, нічого, як для першого разу взагалі класно. Ой, <laughs> вибачте.
Але ти скажи, що це важко.
Ну так, звичайно. Ай, але, мабуть, я вже зрозумів як.
Та нічого, нічого.
Ай!
Ай, ну чому?
Ти бачиш там, тому що тут дуже маленька дірка.
Да. Так.
А якщо спробувати ось так?
Якщо чесно, тут трохи не розраховано.
Ай!
Що не кажи, як пролетіти тут.
Ну, ні, нічого. Люди же ж проходяться, і ми маємо пройти.
Мені просто цікаво, з якого разу.
Побачимо. Ай! Як так-то? <laughs> Просто це так важко, я вам кажу. Ось, попробуємо так.
А, тобі треба було трохи вперед нажати W.
Це тут. Не знаю, так, тут, тому що тут.
Ай, блін.
Ай-яй-яй! Тут, знаєш, тут взагалі, тут якщо тут в один бік, бачиш, тут воно в один блок.
Угу.
Дірка і...
Дуже важко пролетіти туди. Давай!
Ай!
Ай.
Але ти бачиш, як я майстерно пролетів ось ці?
Ну, та капець.
Ого! Так як так-то?
Ти і так вроді би довго летів. Просто цікаво, де тут кінець.
Ай, але це просто не знаю, це так затягує. Ай!
Ну, ну.
Ой-ой-ой!
А!
Клас!
А ти просто красава.
Ти бачив? Я тобі відповідаю, тут навіть...
Ти красавчик.
Я тут навіть не це його.
Так. Да, ти ще класно пройшов.
Ну, ти, коротше, зрозумів. Я тут навіть в кінці я майже її не рулив.
Да.
Прикольно.
Просто знайшов таку дірку. Пусту.
О, храм. Другий храм. Тут у нас був храм в джунглях, а тепер храм в пустелі.
Ну. Да. О! Ще легко.
<laughs> Ну, так.
Ну, чесно, просто трохи легко, що ні.
Тут воно трошки більш продумані. Ого!
Ого! Понял, треба летіти по правій стороні.
Так, я тобі кажу. Це...
Так. Право, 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 право. Ліва, ліва.
О!
Ого! Треба назад, назад.
Так, я зрозумів.
Клавішу S тоді нажмеш. Так, клавіша... Ага, я думав, що ти долетиш.
Так, зараз ще раз спробуємо. Я не можу попасти в дірку.
Так, давай. <laughs> Ти не можеш попасти в дірку.
Ай. Давай! А, там вообще не хватає тої різкості.
Ай! Зараз, зараз, зараз.
А, ліво! Право!
Та бачу, сам бачу.
Треба було наліво. Ти бачиш, ти був вже близько.
Ой.
<laughs> Пробуй.
Але я зрозумів, дивися, тут ми летимо ось так.
Давай.
Сюди різко розвертаємося.
Угу. Ну так буде краще поле огляду.
Так, і...
Давай, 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 давай! Ну! Ай.
Ай! Але стоп, а якщо спробувати ось на цей бік?
Да ні, сюди я навіть не пробуй. Сюди ще глядка.
Добре, окей, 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 окей.
Так. Відродитися, відродитися. Скільки ж можна?
Та йо, я долетів до води.
Ай!
Так, так, дорогі друзі.
Є. Ти красавчик.
Але ти замітив, яке тут було мовчання, просто такий епічний момент.
Да. Просто було важко.
Ай. Так.
Цікаво, що буде зараз. І так.
І... Це...
Підземна крепость.
Так.
Ендер.
Куди тут?
Ха, логічно.
Сюди?
О, яка тут дирка.
Ого!
Все,
Вата! Вата! Ти бачив?
але ти тут можеш не вбиватися.
Стоп! Дивися.
Так.
Оп.
О!
Оп.
Ще, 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 можеш стрибати.
Хай відрегениться.
Та ні, ти одне серце. Ще раз, ще раз можеш стрибати. Так, так, так.
Хоп.
Якщо ми зараз так прийдемо, я просто буду сміятися.
Так, це класно. Оп. Ні-ні, це вже хай.
Це ж була. Це ж недоработка Diversity.
Відрегениться, дивися. Так, і... Що? Ризикнемо, дивись, бачиш там дірку цю?
А, ні, ні, треба ще постаратися.
Ой, нащо я так?
Отако. Так. Але ці коробочки создають таку ілюзію. І ти просто не можеш летіти тут.
Угу. Так, дійсно. Хоп, далі. Як ти думаєш, на той впадемо чи ні?
Ні, ти помреш. Ні. А, ні, на це і так.
Ну, тож.
Пожди, ще одне серце.
Мастер. І хоп.
<laughs> Ми зараз точно це пройдемо.
І хоп. І ні.
Ні, ні, не ризикуй.
Так, зараз ще раз.
О.
І хоп.
Фу, жди. О, ні, тут же треба просто летіти.
Ой-ой-ой. І... Ну, бачиш, так, дійсно, там можна пролетіти.
Ну, тут, так туди, я думаю.
Ризикує.
Ліво. Ліво, право. Молодець.
Так, класно.
Ну, як завжди, красавчик.
Так.
Так, давай, беремо.
Лава?
Знаєш, може зараз буде портал, так як тут дивися.
Почекай, почекай.
<laughs> ТП, ТП.
Давай.
Так, як тут був блок пекельної цегли. Зараз буде портал, побачиш.
Точно?
Це просто нам підказка така.
Давай зараз. Знаю, можливо. Як ти знав?
Так. Я ж просто зрозумів, ну я замітив просто, коли там якийсь блок.
Як ти знав?
Так, логічно.
Ага, так, ми спускаємося.
Подобається мені це. Ха, можна жити.
Так, точно.
Давай собі зробимо зараз зілля, регена і будемо так проходити все.
Зараз, зараз, зараз і...
О, все, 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 все.
Ой-ой-ой-ой.
Я нічого не бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Я не знаю, коли ми пройдемо. Ай.
Я знаю, що зробити. Дивись.
Ну зараз впаде. О. А, не дуже важко, просто.
Як тут?
<laughs> Я...
Яке ти? Ого, а ну так.
Бачиш, бачиш. Ти добре справляєшся.
Дійсно, ось так.
Але це просто <laughs> жахливо на таке дивитися.
Ай, божечко. Та як так-то? Ось так, так.
А, треба було трошки назад і все.
Зачекай, зараз.
Може знову попробуй прижатися до якоїсь стінки і просто пофортить, так як того разу.
Зараз попробую. Опа.
О.
А, ну дійсно, дивись, якщо зробити ось так. Ай! Ну ти зрозумів, що я хочу. Я хочу різко назад і вперед.
Так, я це зрозумів.
Стоп! Точно, а я вже знаю, як тут зробити.
Давай.
Ну ти зрозумів мою ідею, ти зрозумів, так, дивись.
Ай. Да, так, я зрозумів, так. Да. Ай.
Ей, не так хотів. Хотілося не так. Ай! Як так-то? Ось щось типу того, але...
Не пробився. Давай, давай.
Ай! Але ти зрозумів, потрібно до цього цей блок ще більше до цієї сторони.
Угу.
Ой. Та що?
Давай, давай. Не притуляйся ти близько до тої стінки.
Та ні, я хочу просто...
Та да, я знаю, що ти хочеш. Та давай, давай, роби це.
Так, давай, ось так. Та йочу! Чого я не розумію?
Може це важко.
Та чого?
Що ти питаєш? Ай, ля-ля.
Ось так, ось так, ось так.
Де? А!
Так, ой, інакший бік.
У мене просто нема слів. Ви загинули.
Диви, тут.
О, ми живі!
А як це я так живу?
Ми живі! Ти бачив?
Ай-яй-яй-яй!
<laughs> Знову можна просто змухлювати.
Диви. Ось так.
Так ти гориш, не забувай про це. Все, лети, лети, лети!
Ай! Все, все, я зрозумів, зрозумів. І...
Вже буде легше.
Не понял.
Просто не на ту ногу впав. О! Лети, лети. О, Що ж ти зробив?
Йо-моє.
А.
Ой.
У мене зараз така гаряча рука.
Так, і опа.
А. Відродиться.
Ой, давай.
Давай, ну будь ласка, ну будь ласка.
Та й все, так, все, все.
Попробуй. Ні, попробуй, попробуй по своєму цьому способу. Давай, давай.
Так, все. Ну що ж, дорогі друзі, напевно, будемо закінчувати цю серію.
Нерви. Да.
І підписуйтеся на наш канал, ставте лайки на це відео і всім пока.
Пока.